Всім доброго дня. Слава Україні. Я на своїй міні-пасіці. Ну, міні не тому, що тут п'ятнадцять сімей було, а тому що ну, такі ящики маленькі, е, бокові стінки з п'ятнадцятки, а передня і задня з двадцятки. На вісім рамок вони. Вони були зроблені якби тимчасово для перевезення бджіл, діляться навпіл по чотири рамки, і вони не фарбовані, були відпрацьовані маслом, тільки помазані. І так уже два роки вони це є. А останній раз тут був, коли обробляв від кліща, там в кінці жовтня, мабуть. І щоб мене не мучила совість, та як ця пасіка двадцять кілометрів від міста Рівного, де я проживаю, це одна з чотирьох пасік. Ну, пасіки в мене як пасіки, точки в трьох областях: Волинська, Рівенська, Полтавська. Ну і на чотирьох точках. І, ну, так як це саме ближче від будинку, то щоб не мучила совість. Ну, совість — це таке відчуття, багато хто про нього забув уже, що коли якось на душі важко, що вроді міг би зробити щось хороше і не зробив, не допоміг, або зробив щось погане, а міг би його не робити. Ну, загалом приїхав подивитися, і совість уже мене мучить, тому що коли обробляв від кліща, то в двох вуликах бачив посліди мишей, в одному дохлу мишу. Тоді не взяв цього препарату від, від мишей, думав потім, потім, і так і потім не було. Оце зараз вирішив приїхати, ну і понасипати, і подивитись, і взяв такі пакуночки з медом. Тут по пів кілограма, грам шістсот, мед соняшника. Ну, на всякий випадок. Ну, я продивився оцих десять маленьких, то в одному, ну, я думаю, що миші не давали спокою, з'їли зовсім. Це заставні, якби з нього, в мене по дві заставних.
І мотлох погризаний, і всюди є миші, я їх і бачив. Льотки в мене е, сантиметр завширшки. І я їх треба було поприкривати ще більше, ну це вже поприкривав. Ну, я зразу як приїхав, побачив, що з пінопласта ця крошка під льотками в деяких. І ось така ось. Ну, зрозуміло, що це не бджоли винесли зимою. Або як там був один обліт, я його не бачив, то вони, типу, якби виносили. Ну, зрозумів, що це миші. Ну, загалом у всіх були миші, понасипав цей трутки, брав з собою на волонтерських засадах старі речі. Думав, може десь буде мокре, типу, то поміняти. Ну, то вони мені майже не знадобилися там де-не-де. Плани в мене були такі, ну і є ще досі. Е, в Полтаві в мене взагалі катастрофа. Я останній раз був в кінці серпня і пластини ставив, мед викачав. Е, від кліща не обробляв їх в жовтні, не утепляв так, як я люблю, на два боки. Була тільки заставна, а за заставною рамки, утеплення тільки зверху, льотки недостатньо добре прикриті. Ну, загалом там взагалі хаос. Там, як в мене було сімдесят вісім сімей, то я розраховую на втрати сімей сорок, мабуть. А чому так? Ну, не за того, що я якби такий, ну, лінивий, це теж присутнє в мені лінь. А через те, що та якби війна, і я не був впевнений, коли я попаду на ті бджоли і як. Ну і вирішив так робити, бо щоб як обробляти, треба було їхати в жовтні, вкривати, потім потрібно було в березні їхати їх розкривати. А я не був впевнений, чи попаду, чи не попаду, навіть не був впевнений, чи в жовтні попаду туди, щоб вкрити, а вкривати в серпні ще рано, бо ще, ну, сім'ї, сім'ї великі, вони не, ну, не можна так спроєктувати, спланувати. Вони обсідають там десять-п'ятнадцять рамок, а в жовтні вже п'ять-шість.
Загалом такі обставини вийшли. Ну, а на цю пасіку я якби розраховував, так як вона ближче від дому, а там, де була гречка в минулому році, насіяли ріпаку. У мене в червні отпуск, десь в середині червня. І я планую, ну, ой, не в червні, а в травні. Планую їхати в Полтаву і везти туди бджіл. Оці ящики в мене їх десять, якщо пополам поділити з перегородками буде двадцять, по чотири рамки, ну, типу як сім'ї, пакети вести, буду вести старими матками, ну це все як доживемо, як буде все добре. То так і розраховував, що так як вони ближче, я їх буду стимулювати трішки, і ріпак допоможе, щоб вони розвинулись там на чотири-п'ять рамок розплоду. Маток довезу з Волині, ну, минулорічних. І ще мені потрібно зробити, я не прихильник оцього пінопласту, ну, як бачу, це та якби не бджоли, а миші. Ну, воно якби дешевше і швидше, то мені треба зробити таких схожих ще десять ящиків. Навпіл ділити, ну, щоб сорок та якби пакетів завести. А їх треба зробити там до кінця квітня. Такі ящики пінопластові, щоб пересадити оці бджоли, що тут о, залишаться, то пересадити в ті пінопластові, а ці покрасити. І тут, що я погано зробив, ця сіточка тут досить дрібна. Це тут миші так хазяйнували. Сіточка дрібна, треба поміняти сіточку, покрасити, почистити. Ну, щоб уже там з Волині добирати в оці ящики. А ці пересажу ж, ще є п'ять таких більших. Там матки, типу, якби в кінці травня мінялись, а тут десь в кінці червня, на початку липня, і ці сім'ї з цих восьмирамочних слабші, а там, ну, дебелі сім'ї. Я їм і не думав давати ту підкормку, але два пакета лишилось, ну, один брав на запас, щоб показати, а інший же це, що пропали, залишився. То зараз я їх пройдуся, понасипаю і два цих пакетика положу. І ці пінопластові, так якби, ящики, там не знаю, чи на шість, чи на вісім рамок буду робити, то вони будуть так якби для перевезення, сітка вже буде внизу е, крупніша, а це е, зверху така була вентиляція, ну, для перевезення якби.
Воно так навпіл накриває одну другу половину. То її також недостатньо, треба вирізати отвір і сіткою. Раніше я возив бджіл вночі на Полтавщину, то десь дванадцять годин треба їхати, може і більше, якщо з Волині. А зараз військовий стан і вночі не можна пересуватися, то, то вдень. В минулому році возив в цих ящиках, ну, я брав дві рамки розплоду, а, а дві таких, типу, якби порожніх з медом, ну, щоб їм не тісно, не давко було. Бо були випадки, що, ну, так як для себе от душі насипаєш, то їм тісно, жарко і давляться. Ну, загалом треба поремонтувати, щоб була вентиляція. Такі в мене плани. Ну і це ж я винен, що бачив ще наприкінці жовтня, як обробляв тих мишей і полінувався понасипати від них. І майже в кожному. Ну, в цих навряд чи, бо я тут гарно позакривав льотки, в цих більших. Ну, зараз передивлюся. Всім гарного дня, до побачення. Слава Україні, слава Зе Се У.